Ось і закінчились Олімпійські ігри в Лондоні. Українська збірна посіла на них чотирнадцяте місце з шістьма золотими медалями. До скарбниці найвищих нагород свій внесок зробив южненець Юрій Чебан. Він виборов золото у греблі на каное на дистанції двісті метрів. Юрій прилетів до Києва разом з ще з одним олімпійським призером, борцем Валерієм Андрійцевим. В аеропорту на спортсменів чекала тепла зустріч. В цьому році двохсотметрівка вперше включена до програми Олімпійських ігор. Переможний результат Юрія – сорок дві цілих двісті дев'яносто одна тисячна секунди. Але, напевно, спортсмени – одні з небагатьох людей, хто знає ціну цих тисячних часток. Коли Юрія спитали, як йому вдалося пройти шлях від бронзи у Пекіні до золота у Лондоні, він відповів просто та з гумором.
Перешагнул ступеньку, вот и все.
Але за цією сходинкою стоять довгі роки тяжких тренувань.
А, естественно, до, до того, как э, до награждения я боялся отличаться, потому что там э, я взял бронзу, тут э, золото, плюс там разные дистанции, как бы там я выложился.
Проте Юрій говорить, що у перемогу не вірив до кінця. Упевненості в собі надали лише протоколи проведення запливу, а відчути себе олімпійським чемпіоном він зміг трохи згодом.
В душе. В душе, когда я купался, получается, я уже прокручивал это все э, вновь и вновь. И я стою как бы, стоп, я, я же олимпийский <laughs> чемпион. Вот, потому что э, вначале э, все как-то так все быстро случилось, этот э, гул трибуны, все поздравляют, все дергают, э, ну, не удается ничего э, как бы обдумать, вот, а в конце уже, когда уже все устаканилось, я уже понял действительно, что случилось.
Видатний южненець зазначає, що, як і на кожному серйозному змаганні, у нього були проблеми і сумніви.
Из-за ветра, боковой ветер, я уже говорил, получается, и с каждым гребком, если вот посмотреть э, запись,
Проте тренер Юрія був впевнений у результаті.
Да, я ожидал этого результата, потому что видел, как спортсмен готовился впервые за все годы, которые мы с ним работаем, не было у меня к нему ни одной претензии. И э, не было такого, чтобы он сказал, а для чего, почему, а зачем. Это все отпало. Един, он, видно было по нем, что он был целенаправленным, с колоссальным желанием работал и достиг того, чего вот он достиг.
Протягом змагань Юрій дотримувався жорсткого режиму.
будем покорять страны.
Розслабитись зміг тільки після закінчення Олімпіади.
Да, она, <laughs> она, да, она приезжает.
Спортсмен говорить, що до кінця року брати участь у якихось змаганнях не буде. Зараз Юрій хоче трохи відпочити.